Слова пекучі лиш застрягли в грудях, і не змиває їх гірка сльоза. Довкола тиша обіймає й холод, і в серці б'ється самота. Сумує хата, й сміху там немає. Мої старання в темряві мовчать. Обійми зникли й дорогі слова. Невисловлені почуття в душі кричать. Я прагну лиш тепла, уваги і розуміння, щоб бачив мою працю і любов, щоб повернувся в хату сміх і ніжність, і серце було біля серця знов.